Вітаю, вітаю вас на каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову я хочу вам розповісти про своє в'язаннячко. Але не тільки про в'язанечко сьогодні буде у другій половині цього відео. Я хочу поділитися своїми враженнями від покупочок на сайті Sinsay. Зараз там знижки. Зараз, коли я записую це відео, це середина січня. Я там такі ухватила класні позиції по такій смачній ціні, що не можу просто з вами цим не поділитися. Отже, кому цікаво тільки в'язання, то дивіться першу половину цього відео, а кому цікаві покупочки, то не переключайтеся і дивіться далі, бо далі буде. Отже, спочатку про джемпер. Як ви бачите, готовий. Так, вийшов він нарешті з-під моїх спиць, але то було вже давно. Ще наприкінці літа або на початку осені, сама вже не пам'ятаю, я навіть встигла його трошки поносити, але недовго. Тож тепер, як ніхто, чекаю на весну, щоб носити його і в хвіст, і в гриву, бо він неймовірно гарний вийшов. Собака. <laughs> Отже, якщо серйозно і без жартів, давайте розповім, як діло було, бо не обійшлося і цього разу без халеп і приключень на мою п'яту точку. Тож, про те, як я в'язала перед, я вам розповідала, є окреме відео. Якщо що, перейдіть, передивіться. А сьогодні про те, як я в'язала спинку, як я в'язала рукави. Ну, про спинку все просто. Взяла таку саму ниточку Yarnart Linen Soft, але не додавала паєток, бо якщо я їх там не бачу со спини, на що вони там потрібні, правда? От і я так подумала. Тож зв'язала просто, без паєточок. В мене наперед пішов один моточок цієї ниточки і на спиночку теж один моточок. Якщо я перед в'язала і набирала тут шість рапортів в ширину, то на спинці в мене п'ять рапортів. І по спинці в довжину я в'язала на два рапорти довше. Ну, щоб був оцей росточок. А я росточок завжди роблю, ну, десь десять сантиметрів. А тут десять сантиметрів – це якраз оці два рапорти. Скорочення по проймах робила, ну, як завжди, в мене такий алгоритм, я ніколи від нього не відхиляюся і завжди роблю на всіх виробах одне й те саме. А саме так, п'ять, три, два і п'ять раз по одній.
Зрозуміло? Ну, от і добре. Коли я зв'язала спинку, ну, про пройму розказала, а от про горловину, ну, там нема чого розповідати, бо горловину я вже не пам'ятаю, <laughs> як я робила ті скорочення, ну, ви, мабуть, і самі зможете е, здогадатися. Тож, коли я зв'язала перед і спинку, підійшла до в'язання рукавів. І ви пам'ятаєте, напевно, якщо дивилися мої ті попередні відосики, що я набирала спеціально для цього проєкту ниточку від Yarnart, ой, зараз не згадаю, як вона називається, ну там віскоза з котоном. І вона така бірюзовенька, але більш такий блакитний ходить. Ось тут вона в мене додана попереду. І от зв'язала я рукавчик, приєднала до спинки, приєднала до переду, приміряла і що ви думаєте? Фігня. От не сподобалось, і все тут тобі. Ну, щось не то. От не то пальто, от я не так бачу цей виріб. Що ти будеш мені робити за це? Розпустила. Розпустила, хоча сама по собі та ниточка, ну, теж дуже гарна, дуже гарна. І стала я думати, з чого ж мені в'язати ті рукави кляті? <laughs> Що мені робити? Де мені такі нитки брати, щоб мені сподобалось? Ну, спочатку подумала, може, ось такого коричневого кольору, з цієї ниточки рукавчики зв'язати, і буде норм. Подумала, подумала і ні, думаю, ні, не хочу. Ну, не хочу я цей коричневий колір ще тут зверху, бачите. Хочу, щоб зверху було щось таке теж бірюзовеньке або таке от лазурненьке, ну, щось світле. Стала шукати в інтернетах, щось нічого підходящого не знайшла і теж так обламалася, думаю, та, знову візьму, куплю, а воно не підійде. Тільки зря втрачені гроші. Тож стала шукати в своїх закромах, у мене запаси великі. Знаю, що в мене таких ниток е, нема, бо ну, це не моя кольорова гама, я не дуже оці такі блакитні, лазурні кольори е, купувала. Але згадала, що колись на якийсь проєкт підбирала теж отак от ниточку, і вона мені, мені не підійшла, і так я її кудись засунула, і так вона там і забулася десь. А ниточка Газал Гіза. В мене було два моточки різних кольорів, і обидва тоді не підійшли, і ось так там десь завалялися. Думаю, ну-ка, знайду я їх. А вдруг? <laughs> І знайшла, приклала один з них і подумала, о, це воно. Це точно те, що я хочу. Ось такий лазурний колір. Я зараз не згадаю номер цієї ниточки, ну, який там у палітрі, але він лазурний, там один такий. Якщо будете шукати, то не переплутаєте. Отже, стала я з нього в'язати рукав. Ну, набрала я там, здається, три рапорти, в кожному восьмому рядочку додавала петлі, пров'язала шість рапортів уверх і почала робити скорочення на пройми. Ну, звичайно, з одного боку, як попереду робила, а з другого боку, як позаду, по спинці. І потім вийшла ще ось на такий пагончик, вив'язала той пагончик, вийшла просто в ноль та ниточка, нічого від неї не залишилося від того моточка, бо моточки п'ятдесятиграмові в тому Газал Гіза. А, якщо чесно, на повний рукав мені не вистачило, тільки на три чверті. Але коли я доєднала цей рукавчик до полотна спинки і переду, зшила і приміряла, <gasps> вау! Просто супер! Просто кайф! Воно! Треба брати. А я ж кажу, в мене тільки один моток був. Пішла я, значить, шукати цю газал гізу, а зараз тільки газал гіза мате у всіх магазинах. Але десь я все ж таки надибала, вже не пам'ятаю зараз, де саме, але я, здається, знімала відео, розповідала там. Тож, можливо, буде це відео на каналі. Купила я ще два таких моточки. Ну, думаю, ще один піде на другий рукавчик, а ще один на обробку. Ну, я тоді думала, що я буду якусь резиночку там вив'язувати. Ну, і, можливо, рукавчик дов'яжу, щоб він був а, не три чверті, а от з резиночкою якраз те, що треба. Довгий рукав звичайний. Але ні. Я зв'язала другий рукав, пришила, поміряла, клас. І от не захотілося мені тут е, робити ось ці резиночки. От не захотілося і все, воно так класно виглядає, і ось цей рукавчик три чверті, ну те, що доктор прописав. І я взяла, обробила ті рукавчики просто гачечком, от зараз покажу вам, просто гачечком, Два рази ланцюжком пройшлася і просто супер. Ну, от як так і треба. Ну і так само обробила горловину. Теж гачечком і все. І в мене майже залишився цілий моточок тої газал Гіза. Ну, я вирішила його пускати на бросову нитку. Нитка взагалі дуже цупка така, знаєте, дірюга, як канат, як вірьовка якась. Але після прання трошки м'якша стала. І, якщо чесно, ну, вона класна. <laughs> В цьому виробі вона просто класна. І підійшла, ну, от, як ріднесенька, отак я вам скажу. Я задоволена, це не те слово. Вибачайте мене, що я е, вам демонструю цей виріб ось так, а не на манекені або на собі. А, ну, зараз в мене такі походні трошки умови, тож як можу, так і знімаю. У мене небагато просто часу для зйомок, тож, ну, як є. Вибачайте ще раз, добре? Повірте мені просто на слово. Ця річ мені дуже личить. І до кольору моїх очей каріх дуже класно, пасує, пасує, не те слово. І по фігурі в мене зазвичай така манія величия, я трошки перебільшую, коли в'яжу на себе речі. І вони на мені, ну, не всі гарно сидять, якщо бути дуже чесною з вами, да? А ось ця річ, як от просто на мене шитая. Супер! Все ідеально. Єдине оце приключення, яке зі мною сталося, так це погоня за ниточками, бо поки я знайшла ту газал-гізу, я думала, що ще посивію трошки, <laughs> якщо не знайду, бо мені потрібна тільки вона. Ну, слава Богу, була, знайшлася. Отже, про цю ниточку, про цей виріб, про цю ниточку, про ці ниточки, про цей виріб скажу вам так, мені все сподобалось. Я задоволена. Рекомендую так. Кому подобається такий самий виріб, як у мене, повторюйте, в'яжіть на здоров'я. Все, про джемпер розповіла, тепер про мої покупочки давайте. Божечки, божечки, дівчата, якщо чесно, в мене в городі, ну, в моєму місті, де я мешкаю, є Sinsay. Sinsay, Вайкікі і Інтертоп, вони всі на одному поверсі ЦУМу знаходяться, тобто в одному торговому центрі. І як я не прийду, повітряна тривога, ну, повітряна тривога, до речі, у нас ну, майже Цілодобово. Тільки відміняється і знову починяється. <laughs> Тільки відміняється і знову починяється. Ну, що ти будеш робити з тією повітряною тривогою? А під час повітряної тривоги ці магазини не працюють. Весь торговий центр працює, всі інші магазини відкриті, а ось ці, ну, ледащі, <laughs> не хочуть працювати. Що ти будеш робити? І як я не прийду, все зачинено, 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 зачинено. Або мене виганяють. І це мене вже так дістало, якщо чесно, що пішла я просто на сайт. І думаю, ну, куплю в онлайні. Що? Не пущаєте мене в магазин? Не пущають у двері, я у вікно залізу <laughs> або у пічну трубу. Тож пішла я на онлайн-магазин Sinsay. Там зараз в середині січня дуже класні знижки. І от що я там придбала. <coughs> Ой, вибачте, довго балакаю. І вже, якщо чесно, горло пересохло. А можливо, це від моїх вражень неймовірних перехоплює подих у мене. Бо так хочу вам розповісти, похизуватися. Отже, першим чином я купила там ось таку футболочку, дивіться. Зараз же е, рік змії настав, тож купила я собі з таким зміїним принтом. Ще знаєте, там передивлялися в Ютубі обзори інших дівчаток з України, які теж ходять по магазинах. Бачила, як вони показують ось цю футболочку, і там вона чи сто з чимось гривень коштувала, чи щось таке, така ціна була. А на сайті сімдесят дев'ять гривень. І я така, о, <laughs> треба брати, мою, хочу. Так, взяла е, про всяк випадок е, розмір L, хоча сама я розміру М, а інколи мені і S-очка підходить. Ну, тобто я десь тридцять шість, тридцять вісім розмір. Але взяла елічку, тому що частенько буває, що в Sinsay щось маломірить. І е, якщо ця футболочка буде на мене завелика, то я її подарую мамі. Мамі вона дуже сподобалась вже. На неї око своє поклала і вже облизується, думає, ну, як би мені цю футболочку забрати? Ну, якщо що, подарую, подарую. Бо в мене вже є, я вже купувала і на сайті Sinsay, і в самому магазині Sinsay безпосередньо. В мене є футболочки достатньо, тож буде на подарок. Добре. А ще я купила теж по неймовірно класній ціні ось таку спідничку, дивіться.
На жаль, камера моя не передає колір правильно. Вона передає так, ну, трошки як з розовинкою, але це простий пісочний бежевий колір. І він дуже пасує до моєї е, нової в'язаної кофтинки, до ось цього джемпера Баунті. Дуже пасує, можна разом їх буде носити. Взяла я цю спідничку за ціною, а вона довга, до речі, аж, ну, аж щиколотки прикрива. Взяла теж в розмірі L, бо в мене вже є така спідниця чорного кольору. Я купувала по повній ціні влітку в магазині безпосередньо. І брала розмір саме L, бо емочка мені здалася, ну, трошки замала на мене, а от L-ка те, що треба. Сіла класно. І, тож, побачивши цю спідничку в бежевому кольорі на сайті за ціною двісті дев'ятнадцять гривень, ну я ж не змогла пройти повз, ви ж розумієте, і взяла ще собі ось таку. А що хочу сказати, я бачила такі спідниці в більйовому стилі, атласні, в різних магазинах. Вони дуже зараз трендові, модні, але я думаю, що вони завжди будуть доречні, ці спідниці різних кольорів, тому що це класика. Поєднують цю спідничку влітку з футболочками або з блузками якимось, сорочками, да з чим завгодно. А взимку теж можна носити, ну, з якимось светром пухнастим. Дуже гарно виглядають такі поєднання різних фактур. І от в інших магазинах ці спіднички дуже дорогі, там по півтори тисячі коштують на наші гроші. І ще і поліестрові. А ця спідниця у Sinsay за двісті дев'ятнадцять гривень із віскози. Уявіть собі. Тож як я могла її не придбати? Ну от як? Придбала. Ще придбала ось таку кофтинку, ну це лонгслів, чи як це зараз називається. Такий трикотажний светрик чи джемпер, не знаю, як правильно сказати, лонгслів, коротше. Отакий гарнюній. Колір теж невірно передається, зато зараз вірно передається колір спідниці. Ось такий бежевий, бачите? А ось це колір чистий чорний шоколад.
Коричневий, темно-коричневий, без усілякого там рожевого чи червоного підтону, як це передає моя камера. Немає тут ніякого такого підтону, це чистий от чорний шоколад дев'яносто дев'ять відсотків. Ще тут ось такі гарні, ну це не гудзики, а такі, як начебто закльопочки чи щось таке. Золотенькі, гарні, гарні. Теж ціна була дуже солодка, щось там двісті з чимось гривень, і е, склад теж там віскоза, щось віскоза і трошки поліестру. Думаю, ну, ну треба брати, за такою ціною треба брати. Це взяла у розмірі М, тому що, ну, думаю, трикотаж, якщо що, потягнеться, нормально буде. Ось така гарнюненька кофтиночка. І ще до неї я придбала ще одну таку спідницю, правда, за повною ціною взяла, тому що якщо е, якась річ за повною ціною в корзині, у кошику в цьому магазині, і більше, ніж чотириста гривень коштує, то доставка безкоштовна. Ну, вона не безкоштовна, там п'ятдесят гривень виходить, але ж не двісті, розумієте? То додала я ще ось таку саму спідницю в такому ж кольорі, як ось цей коричневий лонгслів. Теж віскозна, довга, до щиколоток. Колір співпав просто один в один. Неймовірно класне поєднання. Теж розмір L взяла, все приміряла, все добре. Тільки, бачите, ще нічого не прасувала, тому що тільки отримала і одразу вирішила вам продемонструвати свої покупочки. Отже, дівчата, ще побачила там таких спідничок багато. Ну, якщо по повній ціні е, брати, то е, майже шістсот гривень виходить, там п'ятсот дев'яносто дев'ять, здається. Але це ж все одно віскоза і <laughs> не поліестер, і не е, півтори тисячі гривень, як в тій Зарі чи в Massimo Dutti, або ще десь. Отже, моє задоволення неймовірне від цього магазину, і якість речей дуже гарна. Дуже гарна. І ця віскоза, вона така, знаєте, щільненька, не тряпочка, не якась там ганчірка. Да, мнеться, тут я з вами погоджуся, але все одно навіть в такому пом'ятому вигляді вона класно сидить на фігурі і виглядає, як так і треба, розумієте? Бо є віскоза жатка, сама тканина вже така ж маканка.
Чому б ні? Аж носять такі спідниці, не прасують їх. І цю можна не прасувати, і так ходити. Ну, я, звичайно, <laughs> буду прасувати. Але якщо десь замнеться, то нічого страшного. А, тож, задоволена, неймовірна, і е, буду носити і влітку, і навесні, і на осень теж піде, і взимку теж можна поносити, якщо десь е, е, у приміщенні, звичайно. Бо якщо зима холодна, то не варто <laughs> такі речі вдягати. Але якщо ви десь там у машині і в офісі працюєте, то можна і взимку поносити. Тож, дуже доречні оці спіднички. В мене вже є чорна, тепер є ще й бежева, і ось така коричнева. До речі, там у Sinsay я побачила, ще є і бордо. Ось ці ж кольори, темний шоколад, бордо, трендові цього року. Теж неймовірно класний колір, але я поки що втрималась, мені більше подобається коричневий. Він мені личить, бо коли я вдягаю коричневі речі, в мене карі очі, і вони стають більш виразні такі, більш карі. <laughs> Так. А, ще я хотіла сказати, що окрім бордо, там з'явилося ще декілька нових кольорів хакі, а я дуже люблю хакі. В мене багато ниточок в кольорі хакі. І я б хотіла ще й таку спідничку придбати, ну, це згодом. Дочекаюся, коли вони будуть на знижках, і теж візьму. І ще, здається, там був такий темно-сірий колір, і теж дуже класний. А в мене є речі темно-сірого кольору і багато, з чим можна було б таку спідничку поєднати. І ниточок в мене багато такого темно-сірого кольору. Ще я бачила із поліестру, у них теж є такі спіднички, і дешевші, аніж з віскози, але там, здається, був теж беж і світло-сірий колір. Не ризикую я поліестрові брати, бо я дуже переношу погано поліестер. Не можу довго носити речі з таких синтетичних матеріалів. Ще щось хотіла вам розповісти. Ах, так! Ще знайшла таку спідницю із віскози кольору на фото, наче какао. І в обзорах у дівчат я бачила теж, мені здалося, що то колір какао. А зараз в цьому році, двадцять п'ятому, отакий колір какао буде в тренді.
А, і що ви думаєте? Я знайшла цю спідничку на сайті, вона там теж за знижками, і знижка непогана, там чотириста гривень виходить, ну, триста дев'яносто дев'ять. Але написано, що колір середньо-сірий. І от я не знаю, кому вірити, чи очам, <laughs> чи надпису, чи фотографії, чи кольору, вказаному на сайті. Тож не ризикую поки що брати, а вже кошик сформувала. Там ще ось цю спідничку хочу і ще до неї віскозну кофтинку. Якщо то колір такий, як на фото, то вони співпадають гарно. А якщо то ні, і світло-сірий, то я пролітаю в просак. Ну, думаю, знаєте як? Можна ж замовити, подивитися на новій пошті посилочку, і якщо мені не підійде, відмовитись від цієї посилки. Ну, мабуть, так і зроблю. Але трошки згодом сподіваюся, що не закінчаться ще ці спіднички. Правда, там ельки вже нема, а тільки емка. І теж мені це не дуже подобається, вдруг буде замала. Ну, подивимось. Я ще не вирішила, буду брати чи ні, але схиляюся до думки, що треба ризикнути і замовити, а там буде видно. Отже, мої дорогесенькі, на цьому я буду закруглятися. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні зі мною. Пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте, і зустрінемось в наступному відео. Поки що все. Цілую, до побачення. Чао!